Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Лютий місяць для водоліїв. Достаю три карти. Перша, друга, третя, четверта. Порада вищих сил. І так, про що це говорить? Водолії, початок місяця біля вас буде людина водних стихій. Або ця людина може ще показувати і ваш знак. Ось. Це про романтику, бажання швидких, легких стосунків. Також це може говорити ще про залицяння. Ось така карта. Він добре вміє говорити, а чи серйозні в нього наміри, тут вже питаннячко. Але, споглядаючи на наступну карту, можна сказати, що оці романтичні е, такі залицяння можуть перейти в категорію наполегливості і рішучості. Задля того, щоб отримати певний результат, романти... можливо, відповідь романтичного характеру або емоційно, ну, треба щось прийняти на емоціях. І буде шалене бажання досягнути бажаного результату та задовольнити власні потреби. По пентаклям ви, порада вищих сил, використовуйте цей шанс собі на користь. Тоді життя зміниться на краще. Ось такий прогноз для водоліїв у мене на лютий місяць. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте!